Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні рубрика «Експерт знає». І в рамках цієї рубрики ми завітали на Полтавщину в гості до справжнього експерту у вирощуванні сої, який займається цим дуже давно і дуже плідно, має певний досвід і згоден цим досвідом поділитися. Що стосується моєї власної думки, то соя в наших умовах культура трішки нестабільна, трішки примхлива і у вирощуванні досить складна, тому що кожен рік нам дає якісь нові виклики, нові питання. І чим більше відповідей ми отримуємо, тим більше питань виникає в рамках цих відповідей. Отже, ми зараз в гостях у Володимира Олександровича Григи. Це фермерське господарство Грига. Володимир Олександрович, представтесь і розкажіть, будь ласка, про себе і своє господарство. Чим ви займаєтесь і чого прагнете?
Добрий день. Я голова фермерського господарства. Зовуть мене Володимир. Ми займаємось сільським господарством з вісімдесят восьмого року і з цього ж року завели у себе в господарстві сою. Досить-досить давно, коли на Полтавщині ще на сою дивились і не знали, що це таке взагалі. З цього часу минуло вже багато літ, багато сортів сої, які ми тут висівали. І на сьогодні постало питання захисту сої. Чому? Тому що в сівозміні е, в Полтавській області, так як ми вважаємо, соя у цьому році вже займає майже п'ятдесят відсотків. А це значить, що сіється соя по сої або близько, або ще якимсь чином. І е, захист, як таковий, їй необхідний на сьогодні е, досить потужний, щоб отримати, ну, мінімум три тони, а максимум чотири тони на наших полтавських землях. Господарство займається як вивченням не тільки сої, а соняшника, кукурудзи, пшениці, закладує багато дослідних ділянок, вивчає на замовлення всі ці культури. Ну, а що стосується сої, ми являємось насінневим елітним господарством, і е, в тому числі дві сої виведені сугубо в нашому господарстві, це Адамос і Олександрит. В цьому році на випробовування передана ще одна соя Аніт, за якою ми вбачаємо велике майбутнє. Якщо з селекцією ми працюємо із професором, доктором сільхознаук Білявською Людмилою Григорівною, вже це діло все в нас налажено, то захист ми вивчаємо кожен день, тому що кожен день тут нові виклики по сої. Якщо взяти технологію, я думаю, ми почнемо із протруювання насіння. На сьогодні ми зупинилися на препараті Vibrance ар еф сі компанії Сингента. Ви бачите за мною сою, досить зелену, непошкоджену. Я думаю, що частково це результат цього протруювання. Чому на цьому препараті? Препарат новий, з новою, в тому числі діючою речовиною седаксан, і сумісний із препаратом Атува, тобто азотфіксуючими бактеріями. Ми протруюємо це все діло в одній баковій суміші. Так як ми вважаємо, на двадцять відсотків можливо ефективність азотфіксуючих бактерій падає при такій совмісній завчасній протруйці, але двадцять відсотків це зовсім небагато, і результати, які ми отримуємо, є вагомими, а тому заслуговують на увагу.
Володимире Олександровичу, давайте поговоримо більш детально про ті проблеми, які взагалі виникають на сою безпосередньо в Полтавській області. Ми говоримо там шкідники, хвороби. Що ви спостерігаєте, від чого є сенс взагалі захищати тут сою? Ну, відповідно, наскільки Vibrance ар еф сі з цими питаннями буде справлятися?
Ну, як на мене, як я сказав, соя в сівозміні займає досить велику площадь. Е, схожі хвороби, соняшник, ну, Полтавська область, ще також велику площадь. Тому з обробкою насіння потрібно якось захищатись. Е, що ми відмічаємо останні роки? В нас збільшилась кількість фузаріозів на сої. При такій сівозміні, можливо, вона ще більше повинна бути, але фіксуємо. Чогось збільшилась кількість аскохітозів, на які не всі увагу звертають, але вони садять досить сильно сою. І коли сходи, обробіток ґрунту нульовий, мінімальний, соя по сої, дуже багато соломи, нема тваринництва, відмічаємо кореневі гнилі. Поки пройде оцей увесь період, от ці всі питання нам би в один препарат якось вставить. На сьогодні компанія Сингента пропонує свій препарат ар еф сі Vibrance. Ми до цього працювали із Максимом ікс ель.
Але тут додавалась ще плюс е, нова діюча речовина седоксан, яка вирішує, ну, на наш погляд, вісімдесят відсотків оцих питань, всіх, що я назвав. На сьогодні нас цей препарат задовольняє повністю. Ще плюс до того, як я казав, він може спільно із атувою бути в одній баковій суміші. Цього нам на сьогодні достатньо, а в подальшому будемо дивитися, що і як ми будемо працювати з соєю.
А як ви прийшли до Vibrance ар еф сі? Я ж знаю, що ви, ну, ви про-, дуже сильно любите все випробовувати. І я знаю, що у вас були і конкурентні продукти також, і ви на них дивилися і порівнювали. Як ви вирішили прийняти таке рішення?
Значить, ми закладали дослід із шести відомими протруйниками на цьому полі, але це було там, де зараз пшениця, і дивилися на е, ці всі результати. На жаль, було багато препаратів, е, які е, після обробки сої чомусь сходи з'являлися на три дня пізніше. Е, соя була суттєво нижче, хоч кількість бобів будто би була та сама, і все. Нас дуже дивувало це все діло. Ми грішили спочатку на схожість, але дивилися проти контролю. Триазолова група, от е, нам зовсім не подобається, зовсім ми її не любимо. От у багатьох е, препаратах е, є такі речовини. Що стосується Вайбранса, абсолютно ніякої зниження висоти, е, кількості днів сходів. У нього е, цього ми не бачили. Подивилися, ну, якщо є таке, а там з різними результатами щось скакає, зупинилися на сьогодні на цьому. Але це не, ска-, не, не догма. І не скажемо, що ми е, не будемо завтра іспитувати щось нове. Будь ласка, пропонуйте на сьогодні оце краще, ми його застосовуємо. Буде щось нове, будемо дивитися і чесно вам скажемо всі результати, які в нас є, але дивитися на це потрібно. Тому що клієнти, які в нас брали сою, обробили її і часть получилась не оброблена, зійшла на чотири дня швидше і нам виставили претензію, то ми швиденько це діло їм пояснили, тільки глянули, чим люди протруювали е- своє насіння. Я вам на сьогодні рекомендую оцей препарат, а надалі побачимо.
Скажіть, будь ласка, от зараз о, на сучасному ринку і в сучасних умовах економічних всі намагаються максимально зекономити. От максимально на всьому обов'язково необхідно зекономити.
І виникає питання, досить часто виникає таке питання у аграріїв. Навіщо взагалі на сої, якщо в сівозміні достатня кількість сої, так? Якщо ми висіваємо сою по сої, чи необхідно застосовувати інокулянт? Наскільки це рентабельно, наскільки в цьому має сенс? От ваша думка з цього приводу.
В нас вона стабільна, так потрібно. Чому? Е, якщо ми застосовуємо інокулянт, це не такі великі е, фінанси, як взяти азотні добрива. Е, можна застосувати азотні добрива, але дивіться, яке виходить цікаве рішення далі. Е, сої азот потрібен максимально, коли йде стадія бутонізації. Якщо ми вносимо до посіву азот, а багато хто з вас вносить і кажуть, от ми получаємо чудову масу. Да, масу вигнали, але соя починає на боби працювати, коли тривалість дня зменшується, тобто двадцять друге іюня і вниз. Азота почвеного вже отого, що ви внесли, нема. Азот фіксуючі бактерії, якщо азот є начально, вони дуже слабо е, утворюються на сої, кстати. І пішла бутонізація, а азоту немає. Що стосується, є в землі е, ці бактерії, є. З, е, робили ми опити, але вони з'являються на сої на, з запізненням на два тижні. Два тижні для фіксації азота, та ще як весняна волога, це багато. Тому є смисл внести все-таки і соя по сої, хоч посіяна, внести азот фіксуючі, вони швидше почнуть працювати. Дикі форми, ті, що є в землі, вони почнуть на дві неділі пізніше. Да, вони поможуть. Ну тут початкові, і е, щоб соя почала свою максимальну вегетацію і до фази бутонізації, яка починається в нас зараз, накопила максимально е, кількість бактерій. А тоді ми будемо дивитися, як вони збільшуються. От ще місяць ці бактерії, їх не кількість, а величина буде збільшуватися, і вони будуть е, азот надавати цій культурі, як соя. І плюс до того вони ще ж залишаться до, надалі в ґрунті якась кількість їх, той азот все-таки буде, і його не треба буде е, купляти.
Давайте подивимося, як виглядає робота протруйника і інокулянта безпосередньо в полі.
Так.
Викоп... Можна викопати декілька рослин?
Будь ласка, ми знаходимося на сої Адамос, яка оброблена е, цими препаратами. Земля суховата.
Ну, трошки суховата. Але інокуляція відбулася, бульбочки є, досить непогано. Звісно, трошки вони і осипаються, звичайно, але дивіться, як Пройшов процес інокуляції і як виглядає соя.
Але це початок. Далі ці бульбочки в декілька разів збільшаться. Ви бачите, що бутонізація почалася тільки.
Да, тільки-тільки, ну, почалася фаза бутонізації.
І тому споживання азоту надалі буде кожен день більшим, більшим і більшим.
Ось у нас перший.
Надіємося, що бульбочки нам в цьому допоможуть.
От як експерт для аграрного ринку України, для людей, які підходять достатньо відповідально до вирощування сої, що б ви порадили, на що є сенс звертати увагу?
Соя на початкових етапах повинна все-таки бути чиста. Лободи й соняшника по пояс на ній апріорі не потрібно. Далі, її, як ви бачите, сьогодні листя зелені. Значить, вона захищена протруєнням і вже тут був один фунгіцид внесений. Але є в нас ділянки сої, які вже сьогодні на п'ятдесят відсотків по хворобах змінусували і нічого їм зробити не можна, їх сіяти не треба. Нельзя сказати, що все іноземне це абсолютно лучше. Можливо, десь вони показують себе нічого, але в умовах Полтавської області по хворобах дуже багато сідає. І ще частина сідає, сьогодні в нас плюс тридцять вісім, і наші сої стоять, цвітуть, а деякі іноземні сої, квіти опадають. Сої потрібно дати потомство, вона знає. Тому вона скидає п'ятдесят відсотків квітів, аби хоч їх якось е, видержати. І масу тисячі також. От соя Адамос сто шістдесят — сто вісімдесят грам навіть у засуху цвіте і масу тисячі не скидає.
Від себе, мені, поспілкувавшись з вами, мені хочеться додати, додати такий невеличкий комер-, коментар для наших аграріїв. Ніколи не зупиняйтесь на досягненому. Насправді те, що от я спілкуюся з Володимиром Олександровичем, а, з моменту свого приходу в компанію Сингента, це вже досить тривалий термін, і скільки я його знаю, стільки він випробовує щось нове. От завжди будь-які новинки, він завжди цим цікавиться. Наразі аграрний ринок і інновації в аграрному ринку, вони досить динамічні і завжди пропонується щось нове. Тому а, пробуйте, експериментуйте, е, помиляйтесь навіть, але за кожній пам'ятайте про те, що за кожною помилкою буде стоїть, стояти якийсь діамант, який потім дасть вам од-, однозначно обов'язково фідбек вашими урожаями. Ми дякуємо вам за увагу.